Що ми знаємо про себе? А що ми знаємо про Всесвіт? Звісно, в кожного із нас є своя картина світу. Та це скоріше уявлення про себе і про світ, а не реальність, якою вона є. Ось тут цей момент найцікавіший. Більшість людей впевнені в своїй правоті, в тому, як мають бути влаштовані речі, яка правильна поведінка, що таке людина, що нас очікує після смерті, як виник світ. Список можна продовжувати безкінечно. Та найважливіше зрозуміти, що наше бачення не більше, чим уявлення, а не реальність. Закостенілість розуму, який не може дати рух вперед, це коли людина каже «я знаю». Розум, який готовий зростати, це коли він каже «я знаю, що я нічого не знаю», проте готовий пізнавати, я відкритий до нового. Без відкритого розуму не може бути індивідуальної еволюції. Ми і Всесвіт наскільки неймовірні, що їхня загадковість – це не мінус, а стимул, щоб життя стало невпинною формою пізнання. Адже життя – це і є пізнання.